Так, друзі, добрий ранок. Всіх вітаю на своєму каналі з трьома підписниками. <laughs> Але це підписники найдорожчі люди. Сьогодні 21 листопада. Дивіться, яка краса. От в Варшаві перший сніг випав. От, всі нормальні люди сидять вдома, а ненормальні люди їдуть на рибалку. От, сьогодні план такий, значить, я, до речі, зі своїм товаришем Женєю. Женя вже пішов ловити рибку. Я зараз буду пробувати тут на великій воді, на нариві, щось спробувати спіймати. От, якщо нічого не буде клювати, там є невеликий затончик, от, і ми туди, я буду переміщатися до Жені, пробувати там щось спіймати. Якщо вже і там нічого не буде, то будемо міняти локацію, на якусь іншу річку переїжджати. От, все, починаємо риболовлю. По приманочкам от зібрав я таку коробочку. Буду пробувати ось тут у мене Fish Up U-Shad, потім Swing Impact, от, і он гамблери. Буду починати з них, а там далі вже побачимо. От, якщо що, будемо змінювати розмір або змінювати якісь інші приманки. Перший закид поставив я на офсетну гачку юшедіка 18 грамів. Чому на офсетному? Тому що тут дуже багато зачепів може бути. От. Побачимо далі, як воно буде. Якщо зачепів не буде, то можна пробувати і на джиголовці щось поставити. Тут якась така зворотня течія. Там от якщо десь прямо метрів за 100 ямка починається. Ну як ямка, тут приблизно десь метрів 5, але це найбільші глибини, які тут є. Ну, може до 6 десь місцями доходить глибина.
На тому березі вон чайки якісь. Може, там є рибка якась. Є біль. Бо чайки так просто не бувають. 2 градуси на вулиці. Прохолодно. Але добре, що поки що немає ні дощу, ні снігу. Був би дощ, то би руки би відразу би змерзли. Хоча тільки почав ловити, ще далі, далі буде. На першому закиді нічого не спіймали. З одного боку це добре, з іншого не добре. Ось така гума, юшедік 4 дюйми. Кидаємо далі. Так, друзі, зробив я декілька закидів. Ну як декілька закидів, 15, 20, щось рибка мовчить. Зараз буду пробувати тут. Є такий затончик невеличкий. От, зменшив гуму, поставив маленький силікон і буду пробувати тут ловити якусь щучку. Бачите, які коряги там. Будемо пробувати. Є тут велика ймовірність зачепів, правда. Ну, зараз побачимо. Вон Жека там окуня пробує піймати. А ось там, бачите, скільки чайок, я не знаю, видно чи ні. Там є концентрація білої риби. Білі є, а окуня немає, якось дивно. Побачимо, це тільки початок. Поставив джиголівку 3 грами. Таке відчуття, що навіть її забагато тут. Дуже швидко падає. Спробую хвилин 15 половити на гуму, якщо нічого не буду брати, схожу в машині, блін, забув воблери свої, то буду пробувати на воблери.
Яку б приманочку поставити? О, ось у мене і воблер тут є один. Це добре, але все одно скажу машину. Так, якусь темну, напевно. Keitech Swing Impact. Майже машина масла. Спробуємо на цей. Дуже великий тест у мого спінінга. Ну як дуже великий? У мене тут 7,28, здається. Але для цих місць треба щось більш лайтове. А в мене немає. Є 3,12. От, в принципі, можна його снарядити. Поки що половим на це вудлище. Зараз пару закидів буду міняти місце, бо немає сенсу триматися на одному місці. Зараз день дуже короткий, темніє рано, треба ще багато місць обловити. Ну, коли риба є, вона бере зразу майже. Да, чаяк дуже багато літає. Головне, щоб вони не обісрали мене. Сніжок пішов. Чи сніг, чи мокрий дощ зі снігом. Вон, бачите, круги по воді. Це біла риба. Тут має бути хижак, але де він? Цікаво, звісно. Ага. Прям приманочка по білій риби. Бу-бух. <laughs> Прикольно. Да, багато її тут. Цікаво, якого вона розміру тут. 25 закидів вже зробив, риби 0. Ну, маю на увазі щуки. Жека там теж, напевно, нічого не зловив, тому що ми домовлялися, якщо він щось впіймає, він напише смс мені або подзвонить. Блін, 5 грамів забагато, немає нічого з собою, щоб поставити щось поменше. Треба подивитись, може 3 грами є. Ну там була, да, в мене приманочка на 3 грами. Зараз її поставлю. Все, і шедіка знайшов. 4 грама. Зараз будемо пробувати.
Що мені дуже дивно, то це, що тут дуже мутна вода. Я навіть не розумію чому. Вона має бути тут прозора. Перше, вона тут стояча, ну там є. Вон, бачите, там, не знаю, видно, ні. Така протока від нариву. От, друге, це зима. Температура води, не знаю, ну я думаю, градусів 5, не більше. 4-5. А навіть може бути і менше. Може риби, ой, тобто риби, кажу, ці чайки її збаламутили. Хер його знає. Дуже цікаве місце, дивіться, бачите, бобри щось там будували та не добудували, щось їм завадило. Вітерець підіймається, блін. Може, це і добре буде. Все одно зараз тут спробуємо, що може півгодинки максимум, якщо не буде клювань, то будемо уїжджати звідси, бо немає сенсу втрачати час. Я вже казав про це. От нормальна людина би лазила по таким кущам зранку, а? Що ви скажете? Бляха-муха. Все, друзі. Іду на крайні міри. Ризикую найдорожчим, що в мене є. Дивіться, який красень. А? Понтун 21 бета-шет. Блін, ще на 0,5 флюрі. Ну дивись, не підведи мене. Так, щось і на наш воблер козирний не хоче клювати, блін. Ну все, зараз пару закидів і переїжджаємо в іншу локацію. Ну що там, Євгеній?
Дві білих риби, бачу.
Ото що ти на телеграм кинув і все, да?
Угу.
Що, будемо міняти локацію чи що?
Будемо міняти локацію.
Давай зараз чайку і... Бо немає сенсу тут триматись.
Риба є, а хижої риби немає, да? Біла є?
Дуже багато, так само, як коло моста, просто через рибу провалюється джиг.
Угу.
Я щось надіюсь, все-таки, що під тою білою рибою якась є.
Ні, та 100% має бути. Може вона, знаєш, сита і.
Мужик той стоїть. Отам. Знаєш, він там стоїть, він жде виходу, він покидав, покидав, постояв, покидав, покидав.
Ага.
100%.
Може бути. Ти бачиш, скільки чайок там?
Ну.
Так, друзі, переїхали ми на нову локацію. Аж на Буг за 80 кілометрів від того міста, де ми були. Он Євген вже щось там намагається спіймати. Тут водойма закрита, вітру поменше трохи, ніж на нариві. От. Головне, щоб риба була. Що, починаємо ловити, побачимо, що воно буде. Тільки сказав, що вітру немає, і зразу вітерець подув. Поміняв я гуму, поставив такий шедік Swing Impact 4 дюйми. Попробую зараз на нього. Зараз 15-20 закидів ще зробимо на гуму. От. Якщо не буде клювань, то будемо пробувати на воблери. Я думаю, що тут зачепів не буде. Там, звісно, хто його знає, але побачимо. Блін, 5 грамів це занадто багато. Тут. Там далі на середині якась рибка ганяє, певно, що окунь. Малька тут дуже багато. От, має бути хищник. Блін, да, 5 грамів це занадто. Йоханий бабай, а. Ну, тоді зараз буду пробувати воблера чіпляти. Там десь в машині мали бути трьохграмові джиги, блін, ну вже йти впадло туди до машини. Ще один закид і потім, наверное, поставлю воблера.
Dzień dobry.
Dobry.
Ну як там?
Raz na jakiś czas coś puknie, ale tak delikatnie dzisiaj coś biorą.
Ага.
A u was jak?
Та ми byliśmy na Narewie, to nic, zero. Короче, мужики сидять на щуковки ловлять. Кажуть, що якесь брання було, але дуже делікатно. Зараз ми покажемо, як треба щуку ловити. Поставив я зараз понтон 21. Це бета-шед в 75 розмірі. Бачу, тут є лататі. Це перспективне місце має бути. Де ж та риба, а? Хоч би якийсь щупак би клюнув, вже б якось веселіше було. Ми, в принципі, тут на велику рибу не розраховуємо. Але хоч на якусь небудь. Єсть, друзі. Є клювання. Невеличка щучка. Під берегом взяла. Ну, ось бета-шедік спрацював. Дивіться, бачите, на неї цей якісь сліди, напевно, що від цієї, від сітки, блін. Ну, 100% тут якісь браконьєри місцеві є. Блін, але взяла так нормально. Зараз її відчепимо, відпустимо. Так, давай, відкривай свою пащу. Блін, треба зьовника взяти, бо чую, що вона не відкриє свого рота. Так, да, давай.
Показуй, що зловив.
Ну, Жека маленький, ось щупачок, бачиш.
Ага.
Поміняв воблера на інший колір і зразу.
А воблер такий, який твічингом цей?
Пантун 21 бета шед.
Ні, ну я понял, а що равноміркою, твічингом?
На твічинг. Пливи. О, все. Продовжуємо далі. Кажу, продовжуємо далі. Головне, що від нуля вже вийшли. Це вже добре. <laughs> Так, поміняв я воблера. Поставив такий ось вібасик американський. Робоча приманка. Зараз спробуємо на неї піймати щось. Тут перспективне таке місце. Мені цікаво, тут на дні, напевно, коряги так само, да, є, як на березі. Бобри тут працюють добре. Зараз обережно біля коряшки проведемо, побачимо, що воно. Ну, де ти є? Поставив я ту маленьку приманку, зробив 15 закидів, ну, може не 15, 10 точно. Нічого не впіймав. Зараз збільшую розмір, поставив того самого бета-шеда, тільки вже в 80-му розмірі, 83-й, якщо точно. І в такому яскравому кольорі буду пробувати щось на нього впіймати. Тут біля лататі треба обережненько провести. Ех! Виход був, блін. А ну зараз спробую доловити. Блін. Сказав, що обережно треба, і сам, блін, потягнув швидко, а? Та йоханий бабай ти, курва.
Так, а ну, друзі, зараз обережненько, хопа. Але невелика була риба. Зараз спробуємо доловити її. Ні, не хоче. Зараз вздовж берега спробую. Бо щось дивлюсь, вона вся з-під берега виходить. Не хоче. Друзі, затримався я щось на одному місці. От. Був вихід щуки, от, але чомусь вона не взяла. От, тому зараз буду рухатись далі і пробувати ще щось спіймати. Друзі, бачу там латаття і бачу там щуку. Зараз я її витягну звідси. Звідти. Ну, давай. Будеш клювати чи ні? <laughs> Бачили чи ні, що це було? Блін, вона тупо під самим берегом стоїть. Це капець. Ай, зараза. Я ж казав, що тут є рибка. Але як її піймати, вже це питання. Бо щось вона якось начебто грається з тими воблерами. Зараз з цієї сторони трошки далі на 5 метрів відійшов. Попробуємо тут щось спіймати. Водичка тут чистенька, на відміну від того місця, де ми були до цього. Ще одне перспективне місце, на мою думку.
На мою думку, тут всі перспективні місця, але риби мало. Або просто не хоче клювати. Може, ще більше воблери поставити, якісь міношки великі, а? Поставив мегабаса вам Vision в 110 розмірі. Трохи вирішив збільшити розмір приманок. Побачимо, що з цього вийде. Блін, вже темніє. Так швидко, це капець. Дивіться, як бобри працюють, а? А? <laughs> Наче скульптори якісь. Прикольне, все таке свіженьке. Зараз, напевно, ще хвилин 20 та будемо завершувати рибалку. Щось воно взагалі не хоче клювати. В принципі, як завжди, можна сказати. Все, друзі, на цьому будемо закінчувати нашу рибалку. От, взагалі нічого не хоче клювати. От, вибачте, що так мало риби було в кадрі, але що ти зробиш? Це рибалка. Таке буває, особливо в Варшаві. Все, всім дякую за перегляд. От, чекайте наступного відео. Пока.